Не виходити з укриття кілька діб поспіль – такі реалії сьогодення виживання у Бахмуті. Зараз так звані підвальні квартири стали єдиною можливістю вижити, коли місто щодня штурмують російські війська. Нашим журналістам вдалося знайти людей, які знають, що таке жити у підвалі. Чим треба запастися, чому вода, дрова і свічки дорожче за золото. Про виживання у фортеці Бахмут Олена Каптюх розкаже.
Це Бахмут. Сьогодні одна з найгарячіших точок в Україні. Місто, яке росіяни буквально стирають з лиця землі.
Подивіться, що твориться.
І попри обстріли тут і досі лишаються цивільні, щонайменше 8 тисяч людей. Кажуть, це не життя, виживання. Дрова у посадці збирають між обстрілами, бо ті, що на землі, давно відсиріли. Води в місті немає. Місцеві топлять сніг.
Это вы воду, да, будете делать?
Да, растапливаем.
Пока никто не ходил?
Ну, пока тут еще нет, не утоптали.
Да.
Олег Панченко, запорізький волонтер, возить гуманітарну допомогу до Бахмуту, ризикуючи власним життям, аби люди були із водою та продуктами. І не тільки.
Їм потрібно зараз фонарики, отакі, там такі, ну, різні, які є. Тобто дуже потрібні отаке свічки. Тобто такі, тільки всі не обов'язково окопні, звичайні отакі свічки, які горять.
Тобто звичайні всі
І батарейки отакі, теж різних розмірів. Отакі, там такі, які є.
Цією газелькою Олег і їздить у Бахмут. Він її придбав ще на початку війни саме для того, аби возити гуманітарку та вивозити людей з небезпечних регіонів. В кабіні можуть поміститись 6 переселенців. До того ж, коли вони повертаються, вантажний відсік порожній і є можливість завантажити не лише особисті речі людей, а ще й тварин. Олег зізнається, шокований тим, що бачить у Бахмуті. Щоразу все менше цілих будинків. Та найбільше болить одна з останніх зустрічей. Там, поряд з лінією фронту, волонтер познайомився із родиною, що останні півроку живе у підвалі. Серед них і Сашко. Йому лише 11 років.
Там между
Теперь пойдемте покажу.
Давай.
фундаментами тоже пробито специально, чтобы...
Да, пошли, мне покажешь.
Сашко веде Олега у підвал будинку, де колись жив із батьками. Тепер вони разом із сусідами мешкають на 10 метрів нижче.
Пойдемте.
Заходи, заходи.
Мы получили буржуйку.
Ага.
Завтра приедет генератор.
Вот,
Заряжаться будем.
В підвалах запаси води у бутлях, буржуйка для обігріву, на підлозі ліжка з матрацами. Те, що змогли привезти сюди волонтери із Запоріжжя.
Когда мы сюда влетаем галопом, нам все равно. Кошки, собаки, сидим тут усі.
Да, что?
А собаки бегут впереди нас, поверишь, по ступенькам спускаются, да.
Да?
Вони у домі, у підвалі, вони там проробили проходи, що там з одного підвалу можна попасти в другий підвал, що якщо вдруг як завалять, то можна перебратись. Тобто там, по-моєму, три чи чотири виходи є.
Це куток Саші та його батьків. Це він розмалював стіни разом із подружкою. Їй теж 11 років. Вчиться хлопець за книжками, які в нього залишились, бо онлайн-навчання неможливе, зв'язку тут немає. Сам зізнається, в науках відстає, проте відтепер знає, як вижити на війні, як звучить град та фосфорні снаряди, як працює буржуйка та навіть конструкцію водопроводу.
Ребята сделали умывальник на случай, если будет вода, чтобы можно было умыться.
Щоб умиватися.
Сашко мріє стати блогером, розповідати, як виживати на війні, таким же дітям, як і він. Його батьки не хочуть виїжджати з Бахмуту, не знають, куди їхати. Кажуть, саме тут їхня фортеця. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.